Усім привіт! Мене звуть Анастасія і вітаю вас на нашому каналі Web Academy. Сьогодні у нас в гостях випускник курсу IT Project Management, і ми з ним проговоримо про його досвід, також про навчання на курсі, про пошук роботи та як змінилося його життя з новою професією. Данило, доброго вам дня! Можете представити?
Да, добрий день, вітаю всіх. Так, мене звати Данило Апокін, я комерційний директор і CEO Deputy, тобто заступник генерального директора у стартапі, який називається Numbers. Ми розробляємо та впроваджуємо програмне забезпечення для великих мереж рітейлових як в Україні, так і в інших країнах.
Угу. А розкажіть більш детальніше взагалі, чим ви займаєтеся?
Ну, дивіться, як стартап, да, у нас немає такої одної ролі і функціоналу, який я б або мої колеги виконували там одноособово. Так, у нас кожен, бо це стартап, у нас кожен працює і має там 2-3 ролі. Я, наприклад, комерційний директор, заступник генерального <laughs> директора, ще я sales і проектний менеджер також.
Мгм.
Бо це відбувалось, да, таким чином, що у нас там планувався певний там ріст і так далі, і так далі. Ми хотіли там зростати з динамікою. Там умовно все у нас було розраховано, але потім почалася велика війна, і там ця збільшення, да, так би скажемо, нашого колективу, ну, було треба відкласти. Так, а при цьому в кількості, да, і якості проєктів ми продовжували зростати, тому мені довелося бути ще й проєктним менеджером, наприклад, також. Да, хоча ми сподівалися, що ми зможемо найняти якихось додаткових нам колег, які б мені в цьому допомагали.
Мгм. Мгм.
От тому, якщо ви будете працювати, да, в стартапі, ви можете знайти там, наприклад, роботу в якійсь уже великій компанії, да, і тоді у вас буде там якийсь зрозумілий конкретний функціонал.
Мгм.
А якщо ви попадете десь і будете працювати в стартапі, то ви мусите бути готовим до того, що у вас буде функціонал дуже розрізнений, да, і, скажімо так, потреби вашої компанії, да, у вашому функціоналу можуть бути дуже різні.
Мгм. А взагалі війна, я знаю, що багато кому зашкодила війна на момент, ну, як розпочалося все, і багато компаній якби
Угу. Да.
під час війни на якийсь період часу перестали працювати, хтось перейшов, наприклад, з офісів лише в онлайн.
Угу.
Ось, взагалі, які у вас були виклики і складнощі?
Да, ну виклики і складнощі були, ну, мабуть, такі, як і в усіх. У нас так само, да, у нас був офіс в Києві на Подолі, і, до речі, ми всього за кілька місяців, да, об'єдналися в команду, і буквально на новий рік 21-22 року ми вже мали там офіс, і команда кожного дня збиралась і так далі.
Мгм.
Але прийшов лютий, да, і треба було <laughs> змінювати наше рішення, очевидно.
Мгм.
І так, в нас більше офісу нема, кожен працює окремо, у нас є там якісь мітапи, ми зустрічаємось, там спілкуємося і так далі. Ну да, але офісу в нас нема. Можу сказати так, що навіть офіс, там не офіс, і там ці питання безпеки, до яких насправді вже всі звикли, це не головний для нас був виклик, да?
Мгм.
Бо ми молода компанія, да, і почали нашу діяльність там у 21-му році.
Мгм.
І десь можна сказати, що нам пощастило, бо першим з наших таких великих клієнтів це був клієнт, який є в Молдавії, да?
Мгм.
І ми вже працювали, тобто 22-й рік він пролетів, умовно кажучи, на одному клієнті, да, і на одному там великому проєкті, який ми впроваджували, який ми обслуговували і так далі, тому подібне.
Мгм.
Тому за 22-й рік, на жаль, ми не отримали там якихось нових клієнтів і так далі. І з чим це було теж пов'язано? Це було пов'язано з тим, що Україна, да, ми в інших країнах теж якби мали зв'язки, да, і так далі, але Україна – це наш базовий ринок, в якому ми працюємо. І нам довелось, розуміючи, да, що наші клієнти в 100% в 22-му році нічого там, да, дивитися на розвиток бізнесу не будуть, то, очевидно, нам треба було дивитись на інші країни. І от там 22-й рік ми витратили на те, щоб якось там побігати, пошуршати по інших ринках. Да? І зараз ми маємо клієнтів, окрім України, ми маємо клієнтів в Казахстані, ми маємо клієнтів в Азербайджані, ми маємо клієнтів у Польщі, да? І тому за 22-й рік у нас була, так би мовити, стагнація, а в 23-му, 24-му ми демонструємо там ріст. В 24-му ми зробили double від 23-го року.
Мгм.
І продовжуємо працювати так далі.
Мгм. А у вас раніше був досвід взагалі в ІТ перед навчанням?
У мене не було досвіду в ІТ. Моя спеціалізація – це брати якусь ідею, да, і цю ідею впроваджувати в життя. Тобто це моя загальна і така базова спеціалізація.
Мгм.
Да. І для мене, як для спеціаліста, так як natural born startupper, взагалі не дуже важливо, як би так сказати, ну, тобто важливо, да, але я можу обирати, бо в мене є експертиза в різних областях. А найбільша моя експертиза – це починати нові проекти з нуля. Бо часто так буває, що є якась ідея, і люди краватки наділи, і наступного дня, ну все, будемо робити там щось.
Мгм. Мгм.
З чого починати, як драйвити процеси, да, де знаходити клієнтів, як це робити, да, як робити продажі, як робити маркетинг, а окремо для цього саме продукту або для якогось пулу продуктів, да, ну, і так далі, і так далі. І ось я в різних бізнесах починав різні проекти, і тому це моя загальна, да, і найперша спеціалізація.
Мгм.
А IT, так, бо я більше людина з бізнесу, ніж, тобто я там ручками нічого, там ніякий код не роблю і так далі. Я просто керую проектами, керую продажами і частково там керую маркетингом, ну і процесами адміністрування компанії взагалі.
Мгм.
Так.
Але ось як у вас не було досвіду, вам було легко перейти в IT? Тому що я знаю, що багато людей, вони ще на початку губляться, ось, а вже потім вливаються в це все.
Дивіться, мені здається, що це залежить від спеціалізації, да? І, скажімо так, якщо ви там розробник, да, то це одна історія. Якщо ви така людина, як я, справа якого розвивати бізнес і вести проекти, да, то це друга справа.
Мгм.
Мені <laughs> персонально, ну так, ну десь було складно, треба було навчатися там нового і так далі, і тому подібне. Але я маю <laughs> досить гнучкий мозок, так, і швидко навчаюсь. І тому, якщо ви маєте такий мозок, для вас навчатися не проблема, то зміна, скажімо так, зміна вашої професії, зміна фокусу там, з якоїсь однієї професії на іншу, це проблемою не буде.
Мгм.
Так, у вас буде якийсь період, який я умовно, вибачте за сленг, я називаю це шлях лоха, коли ви повинні там якийсь невеличкий період пройти і зрозуміти, зробити всі помилки, які до цього робили перед вами люди, які входили там в бізнес або в професію і так далі.
Мгм.
Але без цього неможливо, і лякатися цього не треба.
Мгм.
Угу. Зрозуміло. А якими якостями повинен володіти проджект менеджер, щоб йому запропонували саме цю посаду?
Да, дивіться, як я казав раніше, що ми перед війною ми хотіли найняти, да, там у нас був там staffing план, якого ми хотіли притримуватися, але потім почалась велика війна і все змінилось.
Мгм.
Але ми встигли зробити там інтерв'ю для деяких кандидатів і так далі. Ось з чим я зіштовхнувся, що, ну, дуже багато людей, яких ми запрошували, да, ну, вони дуже там досить приємні там люди молоді і так далі, і тому подібне. Але я для себе відмітив, що ніхто не володіє жодною методологією.
Мгм.
Умовно, піду там в IT, я там кодити не вмію, не хочу, піду проектним менеджером. Але насправді там одного <laughs> бажання недостатньо, так? І треба знати методологію проєктів. Треба там дізнатися, якщо ви йдете в якусь вже спілу компанію, да, дізнатися, яка методологія проєктів в цій компанії саме, да, вивчити її. Можна навчатись у Web Academy, да, і вивчати методологію проєктів для того, щоб на цих співбесідах, ну, там нічого не вигадувати і так далі. Бо всі проекти, вони плюс-мінус в IT, вони однакові. І методологія взагалі приблизно така сама. Да? Тобто є проект, в цьому проєкті є етапи. Кожен з цих етапів мусить бути підкріплений, да, якимось там документацією, да, і так далі, тому подібне. Але, на жаль, ті кандидати, з яким <laughs> ми коли хотіли прийняти на роботу, я думав, вони мене будуть навчати, розумієте? От, було якесь таке очікування, так? Але цього не відбулося. І я зараз маю там в своєму пулі 3 проекти там в Україні, і саме як project менеджер, да, я маю 3 проекти, один в Україні, один в Казахстані, один в Азербайджані, так, і там і навіть 2 проекти в Казахстані, я все це тягну сам. <laughs> От, і я хочу сказати, що це все можливо, просто потрібен, ну, там, системний погляд, да, а перед тим, як ви володієте цим системним поглядом на речі, ви <laughs> повинні цьому навчитися. Бо там ніякої якоїсь там магії немає в тому, що робить проєктний менеджер. Крім того, крім методології, да, треба розуміти, що проєктний менеджер – це людина, яка є між командою і замовником, да? І треба вміти підтримувати баланс між цими речами.
Працювати зі своєю командою, працювати з замовником, да, захищати часами, да, свою команду, яка там може щось не встигнути, може щось там не з першого разу можуть зробити і так далі, і тому подібне. Це відбувається постійно. І майстерність, да, проєктного менеджера, вона саме в тому і є, що після того, як зробили всі документи, ми зробили там проєктний план, ми зробили якийсь там устав проєкту, прописали там людей, які хто за що буде відповідальний, і все, ми починаємо проєкт, і все йде не по плану, не по уставу, не по стафінг-плану, і взагалі. Ну, бо це життя. І найбільша майстерність – це вміти тримати баланс і цим всім жонглювати, щоб всі сторони були задоволені. Да? Бо для мене, наприклад, ну, найбільшою метою цього всього, бо для чого ми робимо проєкт? Якщо ми будемо казати, що ми робимо проєкт за гроші, це теж правда, да, бо ми повинні заробляти. Але метою проєкту <laughs> завжди є виконання цілей замовника. Якщо замовник може в кінці проєкту сказати, що всі цілі були виконані, да, ми задоволені, всі документи підписані, гроші оплачені і так далі. У нас ще є важлива мета в проєкті. Цей клієнт повинен, треба робити проєкт так, щоб цей клієнт, він став нашим референсним клієнтом, да, щоб ми могли до нього за руку привести інші клієнти, сказали, ми робили проєкт тут, і цей клієнт підтвердить, що з нами можна працювати, з нами можна робити проекти і так далі, тому подібне. І ось в цьому і є робота проєктного менеджера. Окрім того, проєктний менеджер, так як він, так як я, да, спілкуємося завжди з замовником, спілкуємося з клієнтом. Ми повинні там нашому відділу продажів допомагати, бо коли ми чуємо від клієнта якась боль існує, да, яку ми зараз цим проектом не закриваємо, треба уважно слухати і розуміти там потреби і болі клієнта. Вони виникають якісь нові потреби і болі клієнта. І в цей момент ми мусимо це почути, ми мусимо зрозуміти і сказати, о, а ось це ми можемо ще вам закрити, а ось це ми можемо ще вам допомогти і з цим, і з цим, і з цим, і з цим питанням і так далі. І тоді ми зробимо там cross-sale, upsell і так далі. І це теж є частиною роботи проєктного менеджера. Інакше ніяк. Бо ми часто бачимо, це теж важливо, мені здається, <laughs> момент, коли проєктний менеджер – це просто такий гумовий м'ячик, який пінає з однієї сторони, пінає команда наша, а з другої сторони замовник пінає, він тільки скаче, це відбувається від одної сторони, від іншої, і цим проєктним менеджером грає у пінг-понг дві сторони. І це таки неможливо. Так, проєктний менеджер – це керівник проєкту.
І часом, навіть якщо є там якесь керівництво в компанії, і проектний менеджер, він в темі, він в контексті проекту, і він навіть вступає там, щоб захистити ту чи іншу сторону, і свій проект він <laughs> може і повинен вступати в суперечки там з керівництвом, не знаю, з ким завгодно, аби свій проект зберегти. Десь так.
Також дуже важливо, хочу зазначити, комунікація в команді з іншими командами, тому що справді це має бути підтримка один одного, в разі чого щось там підхватити. І також з клієнтами. От комунікація в будь-якій команді це супер класно, коли людина має всі вміння вести якісь переговори і розмови.
Ну, по суті, це і є робота проектного менеджера. Звичайно, це переговорник з обома сторонами одночасно.
Так. Угу. Так. Взагалі хотіла запитати за наш курс. Чи сподобалось вам взагалі наш формат, програма курсу, тренер, можливо?
Ну, дивіться, я ж достатньо давно на цьому курсі був і так далі. Мабуть, з цього часу сплило дуже часу, тому не знаю, що я можу сказати, бо це ж було кілька років тому.
Угу.
Тому взагалі Web Academy, звичайно, це ну, тобто, едукація, вона взагалі дуже важлива, да? І без неї ніяк.
Угу.
І як я казав раніше, що да, люди очікують там, я прийду в IT, бо там великі гроші платять. Ну, і вся оця міфологія, вона не до чого. Тому, якщо ви хочете працювати, будь ласка, знайдіть людей, які вас навчать хоча б якійсь там базі, да, і після того переходьте вже, там починайте шукати роботу і так далі. Тим більше треба мати на увазі, що там найближчий там рік, два, а може навіть швидше, взагалі сфера вся ця IT, вона зміниться, да? Вона зміниться за рахунок цього штучного інтелекту і так далі, і тому подібне.
Угу.
І всі мусять бути попросту, ну, вони готові повинні бути до цього, так?
Угу.
Тому що ці всі зміни, вони досить швидкі, да, і так далі. І умовно, там, якщо хтось розробляє там якісь продукти і так далі, з часом буде треба просто правильно писати завдання, да, для штучного <laughs> інтелекту, але без базових власних знань ви навіть запит не зможете поставити штучному інтелекту, тому все одно треба постійно навчатися.
Угу. А що найчастіше запитують на співбесідах проджект-менеджерів?
Ну, Ми запитували, да, про попередні проекти, ми запитували про знання, ми запитували про методології, з якими стикається проектний менеджер, ми запитували о якихось складнощах і так далі, і тому подібне. От, ну, взагалі, там десь так. Ну, звичайно, треба там, чим більше мов проектний менеджер знає, тим більше. Бо ситуація взагалі на глобальному ринку IT така, що ринок трохи зжимається, да, і людей в цій сфері, які залишились, да, працювати в цій сфері, стає трошечки більше, ніж потрібно компаніям, які ну, на цьому глобальних ринках, да, оперують. Ми бачимо це, ми можемо читати статті про це, да, в інтернеті, про те, що там є скорочення і так далі, і тому подібне. Це теж правда. От. Тому для молоді, яка шукає тут роботу, да, треба бути до цих всіх викликів готовим. От.
Угу.
А про питання, ну, це не якесь там особливе, да, співбесіда на проектного <laughs> менеджера, наприклад, це не щось там якесь особливе.
Угу.
Ну, просто треба ще раз і ще раз, треба знати методологію проєктів, да, треба розуміти одну сторону, треба розуміти іншу сторону. Якщо у вас є можливість десь там якийсь джуніором, да, в проєктний офіс попасти, то це було б дуже круто.
Угу. А як взагалі змінилось ваше життя з професією? Які зміни взагалі відбулись, коли почали ви працювати в ІТ?
Ну, дивіться, так як я людина бізнесова, да, то якихось суттєвих змін не відбулось. От, ну, бо це, як я казав раніше, для мене це часткова зміна кар'єри, да, бо я не займався, не знаю, наприклад, якимось там туризмом, а потім почав писати код. Такого не було. Да? Тобто я як розвивав бізнес, так і розвиваю. От, і відповідаю там за проектний менеджмент, за продажі, там, за маркетинг та за адміністрування. От. Тому, ну, просто що змінюється, коли ти змінюєш, да, компанію, да, і змінюєш роботу, да? Змінюються люди, змінюються знання, яких ти потребуєш, да, змінюється, там, не знаю, може графік змінюється, змінюється там середа, в якій ти спілкуєшся, да, і так далі. Але це все нормально, тобто і зараз ж взагалі ж світ такий швидкоплинний, да, і тому зміни – це нова нормальність, скажімо так. І тому якщо хтось там хоче змінити якусь сферу діяльності і так далі, це ніколи не пізно.
Мгм. І мені здається, зараз,
Не бійтесь, змінюйте. Я приклад того, що це можливо. Да.
ну,
Просто треба працювати.
зараз українці, мені здається, це такий народ, який найбільше підготовлений до змін. Справді, з початком війни у всіх змінилося, в кого робота повністю, життя, хтось переїхав за кордон, вже може працювати в закордонних якихось компаніях, хтось зараз співпрацює з закордонними компаніями. Насправді зараз, якщо розглянути більшість людей, саме українців, дуже все змінилося.
Ну, так є, ну, звичайно, знову ж, на нашому прикладі, да, ми за базу рахували там наш український ринок, да, але потім з'ясували, що ні. <laughs> І тепер, ну так, ми робимо проекти в Україні, але не в тому обсязі, на який ми собі планували і бачили на початку нашої діяльності, бо початок нашої діяльності співпав <clears throat> з лютим 22-го року. От і все, і тому потрібно було якось перебудовувати нашу стратегію, тактику і так далі.
Мгм.
Так, звичайно.
Дуже вам дякую за інтерв'ю. Дуже дякую за те, як розповіли про свій досвід, взагалі за роботу в ІТ і за теж project management. Мені дуже сподобалось з вами зараз спілкуватися. Дуже вам дякую за таку розмову, так щиро.
Будь ласка. Да, приходьте ще і я от хочу сказати, да, бо я ж людина, то мені 45 років, да, я хочу сказати тим, кому там менше, там, і молоді, звичайно, що просто не треба, ну, не треба боятися, да, і ці всі сумніви і так далі, або якесь занадто багато якихось суджень, да, або мислення там про те, а що я зроблю, якщо там і так далі.
От. Мгм.
В кінці кінців, якщо ви людина молода, просто робіть і побачите, і все буде добре. Не треба сумніватися.
Мгм. Так, хочу подякувати за перегляд.